Підготовку до цього відео я почав з того, що вивчив ринок вживаних авто до п'ятисот баксів, бо я чудово розумію, про що буває найбільше коментарів під оглядом або відео з будь-яким ігровим кермом. До речі, тут є ті, хто реально намагалися грати в ралі на гнилих «Жигулях» чи в Need for Speed на Таврії. Особисто у мене ніколи не виникало бажання зайнятися стрітрейсингом на старенькому корчі, бо ніколи не знаєш, коли потіче бачок.
Ярик, бачок потік.
Але виникало бажання поганяти на віртуальному спорткарі. Ігровий П К у мене вже є, тому, здається, це має бути дешевше, особливо якщо робити більше одного заїзду. Звісно, на клавіатурі чи геймпаді зовсім не ті відчуття. Набагато приємніше крутити кермо. Питання лише яке. Я подивився, що зараз в топі, і зрозумів, що там все дуже стабільно. В дві тисячі двадцять п'ятому році жоден популярний у нас бренд не випустив жодної нової моделі. Те саме в дві тисячі двадцять четвертому, та й двадцять третій був не набагато краще. Здається, в цій ниші час іде повільніше, ніж з іншою ігровою периферією. Звісно, менш відомі та маленькі компанії все ж таки щось випускали, але у нас воно все одно офіційно не продається. Тому практично в будь-якому українському магазині електроніки серед найпопулярніших моделей досі знаходяться добре знайомі Logitech G двадцять дев'ять, G дев'ятсот двадцять та G дев'ятсот двадцять три. Це все моделі з шестерневим приводом, хоча на ринку вже давно є керма з прямим приводом. У Logitech також є наворочений G Pro Racing з Direct Drive, але через високі ціни такі керма широко популярні лише у вузьких колах. До того ж, більшість моделей з Direct Drive, крім найдорожчих, потребують часу на окремі налаштування для кожної гри. Сила, плавність, ефекти – все налаштовується вручну. Інакше замість максимального реалізму у вас просто будуть боліти руки, а гоночний болід буде відчуватись як трактор. А ще керма з прямим приводом через надто високий крутний момент вміють робити локальний землетрус і не зовсім добре ладнають з моніторами на одному й тому ж столі. Тому для професійного геймінгу потрібно не лише професійне кермо, а також професійна стійка або цілий кокпіт, вартість яких теж потрібно враховувати при виборі керма. Але про це чомусь мало хто говорить. Ще є проміжна ланка у вигляді керм із ременним приводом. З ним дійсно є непогані моделі, але ремень менш надійний та менш довговічний, а через високу ціну їм стає все важче конкурувати з Direct Drive. Звісно, це не значить, що моделі з шестерневим приводом кращі. Вони гучні, менш детальні, але дешевші, живучіші та працюють за принципом підключив та поїхав. І це пояснює їх популярність серед звичайних геймерів та консольщиків. Logitech G дев'ятсот двадцять три важко назвати представником бюджетного класу, але ця модель часто продається з хорошою знижкою, особливо в розпродажах, як нещодавно, що робить її найдоступнішим неіграшковим кермом, яке підходить як для П К, так і консолей.
Тому мені стало цікаво, наскільки воно актуальне в дві тисячі двадцять п'ятому і чи заслужена його популярність. Щоб не дивитися на нього через рожеві окуляри, давайте одразу поговоримо про його мінуси. По-перше, це типовий шум шестерневого приводу. Після того, як до мене потрапив G дев'ятсот двадцять три, я зрозумів, що не все, що звучить як перфоратор, насправді перфоратор. Вібрації від True Force Feedback, як на мене, досить добре передає звук потужного двигуна та інші ефекти. Вночі будуть вражені абсолютно всі, з ким ви живете. По-друге, зворотній зв'язок True Force, який виділяє G дев'ятсот двадцять три від попередніх моделей, підтримується переважно професійними симуляторами. Список пристойний, але, до прикладу, казуальної та аркадної Forza Horizon п'ять в ньому немає. Ідемо далі. Через спробу імітувати гоночний досвід G дев'ятсот двадцять три має досить тугу педаль гальма. Гонщикам це подобається, бо у багатьох гоночних авто відсутні гідропідсилювачі, а щоб гальмувати на Формулі один, потрібно взагалі ніколи не пропускати день ніг. Коротше, прогресивна пружина G дев'ятсот двадцять три допомагає краще дозувати зусилля, уникаючи блокування колес. Але не всім початківцям та казуальщикам подобається, коли при натисканні педалі гальма від'їжджає або платформа, або педальщик на кріслі з колесами. Перший час мені взагалі здавалось, що це якийсь захист від дітей та навіть підлітків. Тому, щоб не втомлюватись ще до закінчення заїзду, у себе я практично одразу збільшив чутливість гальма до максимума, чого, здається, виявилось достатньо. А ті, кому цього мало, міняють пружину зі зчепленням або докуповують менш жорстку від G двадцять дев'ять. А на виріст існують навіть моди для цієї педалі. До речі, тут є третя педаль зчеплення, але в комплекті немає окремої коробки передач. Її потрібно докуповувати окремо. Але давайте відверто, далеко не всім потрібна коробка передач, яка до того ж здорожчає вартість самого керма. І, як на мене, в такій комплектації є логіка. Так залишається вибір. До того ж тут є зручні підкермові пелюстки, які переїхали сюди саме зі спортивних авто. Багатьом їх буде предостатньо. Також не знаю, чи можна вважати це мінусом, але якщо у вас нестандартно товстий стіл, вам може не вистачити ширини стандартного кріплення, яке розраховане максимум на п'ятдесят міліметрів. Звісно, можна купити або надрукувати довше, як зробив я, або закріпити кермо на відповідній базі кокпіту або рами. Для цього тут є всі необхідні кріплення. І наостанок висока звичайна ціна, при якій G дев'ятсот двадцять три вже важко конкурувати з найдоступнішими Direct Drive моделями. Але коли його віддають зі знижкою, йому просто немає рівних. Logitech G дев'ятсот двадцять три виглядає та відчувається краще, ніж практично будь-яке інше кермо середнього рівня. Анодований алюміній, штучна шкіра, прошита вручну, та сталь, якої тут більше, ніж в кермі реального авто. Серйозно, воно виглядає краще, ніж кермо в моїй машині, ніякого відчуття іграшковості. Дизайнери та інженери відпрацювали кожну копійку.
Те саме стосується ергономіки. Тут ідеальний діаметр та товщина, зручні зачепи та приємна фактура. Коли відпускаєш кермо, нічого не чіпляється та не дряпає долоні. Кнопок дуже багато, вистачить на пару геймпадів, і всі вони на своїх місцях. Тому для зручного запуску та налаштування заїздів не потрібна клавіатура чи мишка. Кермо цілком слухняне, а кута обертання в дев'ятсот градусів не вистачить хіба що водіям фур. Для всього іншого цей показник більш ніж пристойний. True Force я теж запишу в плюси, бо ця технологія дійсно дає дуже приємний ефект і допомагає краще зануритись. Воно дійсно круто імітує двигун, ви будете його чути навіть без звуку. На додачу є приємний світлодіодний індикатор обертів двигуна, який підказує, коли краще перемикати передачі. Звісно, це дрібниця, але саме з таких дрібниць і складається загальне враження. Ну і так як це Logitech, всі налаштування чутливості керма та педалі, сили True Force, перепризначення кнопок відбуваються у фірмовому G-Hub. Все красиво та інформативно, не вистачає лише української локалізації. Ну і щоб не говорити багато про надійність, просто почитайте відгуки на будь-якому сайті. Шестерневий привод не самий гладкий, але він практично незламний. Саме тому G двадцять дев'ять, G дев'ятсот двадцять та G дев'ятсот двадцять три часто переходять у спадок. Можливо, я щось забув, але впевнений, ви підстрахуєте мене в коментарях під відео. У підсумку плюси з головою перекривають будь-які мінуси. Це чудове кермо, тому його популярність цілком логічна. Logitech G дев'ятсот двадцять три – це безпечний та зрозумілий вибір як для П К-геймерів, так і консольщиків. А особливо для початківців, які хочуть спробувати, а не зрозуміти за півтори тисячі баксів, що я поганий водій, бо грати на кермі може бути складніше, ніж на геймпаді. Дякую за перегляд. Якщо це відео вам зайшло, дайте якийсь знак, бережіть себе, близьких та допомагайте наближати перемогу.